Навіть деякі монахи бентежаться і осуджують і владу, і музей, що навіть відмовляються, ну, поминати владу. Тобто їм краще хай преподобні в печерах там мохом поростуть, але щоб тільки не священні руки до них не торкалися. Тобто кожна людина, свій, а так це тільки тут, в межах одного монастиря. Я вже не кажу про все суспільство, а, на жаль, оскільки ці, ну, такі ганебні фото непорядна людина виставила, що весь світ їх побачив, то тепер весь світ, дивлячись на ці фотографії, слухаючи різні думки різних людей, по-своєму це все сприймає. Деякі кажуть, думають, що взагалі отак не святині. Знаєте, як е, при, до премудрого Соломона прийшли дві жінки, що е, двоє дітей народили, одне бідненьке затихнулося, і давай судачить, чия це дитина, і Соломон сказав, щоб нікому не було, то розріз їх напополам.
Так.
До рідна мати сказала, не хай, хай в житті й достається, аби тільки не мені. Так і тут, що деякі так, ну, монахи бентежачись тим, тим, що преподобних прослушують, мене таке враження, що вони таке думають, що, ну, не думають, а я не знаю, це підсвідомо це в них, що да хай зовсім печери завалюються, аби тільки доказати, що от без нас вони не справляться. Ну, так це ж, мені здається, що це торгівля святинею, до якої ми бу-, ну, були призвані Божою Матір'ю преподобними. А чому ці монахи не можуть допустити думки, що ми, на жаль, тридцять шість років проживши в монастирі, ну, вели себе не зовсім гідно святині, що тепер Господь і преподобні руками влади, руками Міністерства культури, руками музею нас відсторонили від доглядання за ними, що преподобним краще, краще вибір, хай музейні представники за ними опі-, опікуються, чим недостойні монахи.